Друзі, можливо, ви, так як і я сам, давно вже цікавитеся ефективними інструментами по відслідковуванню свого психологічного стану, а конкретно когнітивні функції, когнітивні навички, ваші здібності, так? Опрацювання інформації, яку ви з навколишнього середовища сприймаєте. Так от, я хочу з вами поділитися. Я знайшов такий інструмент. До речі, знайшов я його не просто так, у спілкуванні з Люмінексом, про який я вам обіцяв, але все ж таки не дорозповів, але я обов'язково, <laughs> сподіваюся, вам дорозповів. Ну, колись дорозповім. Так от, коли ми обговорювали з Люмінексом, обговорювали вищу нервову діяльність людини, і стало питання інструменту, як можна відслідкувати і протестувати себе. Так от, друзі, я вам сьогодні презентую додаток CogniFit. Крута штука, крутий інструмент. Будь ласка, чекайте, я викладу в пості, приєднуйтеся, коментуйте, приєднуйтеся до челенджу, викладайте свої результати, діліться, що у вас гарно виходить, що не дуже гарно. От я вже почав опрацьовувати інгібіцію, в мене погана інгібіція, я не можу зупинитися. Це, до речі, свідчить про достатньо високий рівень стресу. І дуже класно це на мене, так, корекція дуже класно впливає, я почав опрацьовувати це, вже почав використовувати вправи і відчуваю дійсно, що стан покращується. Ну і почав розробляти це питання, а чому ж, чого ж це виникає і як це виникає. То до зустрічі, будь ласка, коментуйте, приєднуйтеся, друзі, буду чекати вас.